Привіт, світ.
Привіт!
Одну хвилиночку, у нас тут дуже тяжко.
Технічні проблеми.
Тож, Жена, розкажи, будь ласка, куди ми приїхали?
Ми приїхали у State Park у Теннессі, називається Fall Creek Falls State Park.
Угу. Відповідно до назви, тут знову водопади.
Я бачу, ти непогано вчиш англійську мову.
Дякую, що помітила. А це основна наша мета — подивитися чергові водопади? Чи, може, є якісь другорядні квести?
Ну, якщо казати щиро, то ще б хотілося знайти грибочків.
Маленькі грибочки.
Але, чесно кажучи, я не вірю, що нам це вдасться.
Перший водопад подивились. Слава Богу, до нього йти було не дуже далеко, але дорога така своєрідна. А зараз я вже вухами відчуваю, що десь має бути ще один. Так, ось там внизу. Щось потужне. Але цей маршрут буде трошечки довше. І, судячи з усього, не набагато простіше. А я ще скаржився на попередній парк. То там просто ходили по сходах і піднімалися на ліфті на фоні оцього ландшафту. Що, вже водопад?
Так, цей водопад називається, якщо не плутаю, Piney Creek Falls. Але треба перевірити. Так, це він. Ми в цьому парку вже не перший раз, але вперше саме на цьому трейлі. І якщо сказати чесно, то, як на мене, цей водоспад не поступається водоспадам у національних парках.
А це парк який?
А це парк штату Теннессі. Тобто він рівня штату, а не рівня всієї держави.
До кінця ми не знаємо, що це означає, але, мабуть, там щось пов'язане з фінансуванням є. Так, ну в цілому не такі вони довгі, як обіцяв твій додаток.
Ти про трейл?
Так.
Так, в принципі, трейл не дуже довгий.
Ось ми вже дійшли до містка.
А, забули головне, робимо ставки.
Чи піде мама на підвісний мостик? Ні-ні-ні. Як бачите, далі ми лише вдвох.
Практично рівна дорога. Щось не так?
Схоже, що після мостику ми повернули не в ту сторону, і нам насправді не сюди, а туди. Але, чесно кажучи, я не бачу, щоб там десь продовжувався сам трейл. Тому, можливо, навіть ми підемо назад до машини. Схоже, що тут такі видніються якісь ознаки трейлу отут от. Але з того, що я бачу, то от навіть просто де починається оце відгалудження, воно перекрите впавшим деревом, от прямо на цьому трейлі.
Ага, бачу. Біда, так, до речі, про дерева.
Тут дуже-дуже багато повалених дерев сьогодні. І з того, що я прочитала, то в серпні тут пройшло торнадо. Ми ще дивувалися, коли були тут у жовтні, чому так багато дерев. Ми думали, може, це їх вичищають чи ще щось. Але, судячи з усього, це все-таки були наслідки торнадо. Але таке враження, що навіть з жовтня тут ще більше дерев повалило. Можливо, це недавня буря. Не знаю.
Так, недавно був досить сильний вітер. Це, до речі, місце від нас, мабуть, десь в 2 годинах їзди, так? Не знаємо, наскільки була сильна вона тут, але в нас, ну, дерев я не бачив так, щоб прям повалило, але таких дрібних гілок наламало багато. І пожовклого, і не пожовклого листя нанесло. Ну, тобто там у дворі треба буде поприбирати після цього. А по прогнозу, там пориви вітру щось були більше 60 км на годину. Я, до речі, пробую зняти повністю цей випуск на новий телефон Samsung S24 Ultra. Тепер, сподіваюсь, будемо радувати вас більш якісним контентом. Ну, для зйомки відео саме на мобільні пристрої це один з найкращих. Айфони я просто не люблю.
Ну, тут ми вже бували.
Ти мені ввімкнув мікрофон?
Так, звичайно.
Так, ми приїхали на оглядову Fall Creek Falls. Ну, якби водоспад, в честь якого весь парк названий. Я скажу вам чесно, я вже підглянула, і водоспад зараз просто пречудовий. Він настільки потужний, у ньому стільки води, набагато більше, ніж було восени, коли ми тут були. І коли ми були тут раніше, то другого маленького поряд його навіть не було. А зараз тут два водоспади. Один Fall Creek Falls, а інший Coon Creek Falls.
Ну, звичайно, дуже гарно. Водопади, звісно, зараз такі повноводні, потужні. Проте саме дерева восени все ж таки гарніше. А ці люди на скелях, я вам скажу, відчайдухи. Тому що ми бачили, як цей трейл виглядає там, де він починається, от зверху. І, наскільки я пам'ятаю, по-перше, там трошечки зруйновано сам прохід, тобто нема нормального підходу до цієї скелі. А сам трейл, власне, перекритий, і потрібно лізти по камінню, аби дістатися до цієї точки. То що, і ми підемо на ту сторону?
Мабуть. Але цього разу, куди я хочу піти? Я хочу піти вниз до водоспаду до цього. Ми там ще жодного разу не були. Не знаю, дійдемо чи ні, бо написано, що складний спуск. Але спробуємо.
Щось мені здається, що гриби потрошку відходять на другий план сьогодні.
Ті, хто бачив наше відео із іншого водоспада, вгадайте, де мама. Правильно, мама далеко попереду. Зніми мене красиво, наче я на водоспаді.
Цей трейл вже явно трошки складніший. Багато каміння, місцями волого. Нам сказали правду, тут крутий спуск. Але йти, в принципі, доволі зручно, тому що оце каміння, яке викладено, воно наче як сходинки.
Якщо чесно, то я б не сказав, що цей трейл такий собі легкий. Чим далі, тим все важче і важче. Багато людей зупиняються перепочити, проте продовжують іти з собаками, дітьми, одним словом, у повному складі своїх родин.
Що я помітила? Всі люди, які йдуть нам назустріч, всі так важко дихають, що мені аж страшно стає. І один хлопець йшов і каже: я зрозумів, наскільки я зараз не в формі. Тож, якщо хочете побачити, наскільки ми з Сергієм зараз не в формі, залишайтеся з нами.
Не знаю, як ви, я вже трошки стомився. Особливо від думки, що потім потрібно буде піднятись всю цю відстань назад. А як ти думаєш, Натальчик, твоя мама назад теж сама вийде?
Думаєш, будемо нести?
Ну, я не знаю, щось вона так побігла. Ми, звісно, зупиняємось на те, щоб щось підзняти.
Угу. А, окей, thank you.
Thank you.
Splash on you and it feels so cool.
Yeah, but I'm really like, oh my gosh.
О.
Never mind. I'm just mocking you for it. I did it too, huh? Go ahead, guys.
Здається, почався фан.
Фан почався. Дітлахи нас попередили, що тут.
Ну, слизько, небезпечно, камінь шатається.
Але вони були, здається, дуже приголомшені тим, як виглядає водоспад.
Ну, їм сподобалося, наскільки я зрозуміла.
О, дивися, мама!
Я вас уже тут довго чекала. Насправді далі побоялася йти. Дуже складний далі маршрут, одне каміння. Ну,
Та тут теж був нелегкий. Отут.
але тут така краса, така велич природи, такі скелі, ну, каміння, вода, водопад, ну, не передати словами.
Я оце думаю, ми ж минулі рази сюди не ходили. Скільки ми втрачали, да?
Ні. Так.
А дозвольте питання від мене. А ви ж назад теж зайдете, все буде в порядку.
Ну, <laughs> надіюся, що тут ви мене не залишите.
Машина сюди не доїде.
Ні, однозначно, якось буду лізти.
Треба якось рухатись далі. Ми майже у цілі. Оце кайф. Кажуть, даремно ми сюди не ходили раніше. Навіть не знаю. Може й даремно, а може й ні. О, клас, тут навіть щось крапає зі скелі.
Це ще не кінець, але місце просто неймовірне. От чесно, я вже, ну, не те, щоб зовсім мало бачила в своєму житті, але тут прям дуже гарно. Такі скелі могучі. І отут зараз два шалених водоспади, і ще прямо звідси вода крапає. Дуже гарно, дуже. Багато хто в курсі, що американці люблять смолтоки. Ну, тобто такі легенькі розмови, як справа, як погода і все таке. І от, якщо ти гуляєш по трейлу, з тобою теж люблять там перекинутися пару слів. Але стільки разів, скільки мені за сьогодні американці сказали, що тут просто неймовірна краса, такого ще не було на жодному трейлі, мабуть.
Так, пропоную нарешті подивитися на цей водопад, який ми вже бачили на горі, як він виглядає у підніжжя. А потім на нас чекає зворотній шлях.
Ось ми і внизу.
Ну, у мене риторичне питання: варто чи не варто сюди йти? Само собою, так.
До речі, ми тут стріли жіночок, це які власники песика, походу. І вони нам розказували, що, значить, оце їм дуже сподобався. І також вони були на каяках біля Burgess Falls, той водоспад, який ми відвідали минулого разу. Якщо не бачили, обов'язково подивіться.
Дуже красивий водоспад. І раніше, ну як раніше, коли ми побули на тому водоспаді, я думала, що, мабуть, то найгарніший водоспад в Теннессі. А сьогодні ми прийшли до цього водоспаду, і я тепер уже не знаю. Прям така тісна конкуренція, що дуже важко обрати, який краще.
А до речі, тобі більше подобається дивитись на водоспади згори чи знизу?
Ну, як на мене, це абсолютно різні враження. Гарно і згори, і знизу, і відчувається зовсім по-різному. Але якщо б довелося обирати все-таки побачити лише згори чи лише знизу, ну, я вибрала знизу все-таки.
Угу. Тобто ти приймаєш виклик.
Який виклик?
Ми повинні опанувати каяки і подивитись на Burgess Falls знизу.
Заманлива пропозиція. Ну, що я можу сказати? Я точно за те, щоб поплавати на каяках по спокійному тихому озеру для початку. А потім побачимо.
Ставте лайки, якщо підтримуєте таку ідею. Ми вже будемо потрошки йти, бо ми тут, як розумієте, можемо зібрати чергу. І схоже на те, <laughs> що ми це вже робимо. Не знаю, чи будемо знімати зворотній маршрут, але висновки на горі запишемо точно. Тож побачимося вже наверху. Та, і до речі, Люксофт. Коли вже заплатите нам за рекламу?
Ми вже прийшли. А тепер прийшли.
Прийшли. Залізли ми все ж таки наверх. Сподіваюсь, між нами знову видно цей прекрасний водоспад. Значить, в обидва боки трошки більше 2 кілометрів. Відповідно, в один бік там кілометр 100 десь. Набору 95 метрів. По часу, ну, зі зйомкою це все в нас зайняло майже 2 години.
По пульсу у мене стрибав від 120 до 160.
Я не дуже слідкував, але думаю, нормально. Так би мовити, не в сірій зоні.
По дорозі назад маму ми не зустріли. Пішла вона значно швидше, ніж ми. Але я точно знаю, що їй дуже сподобалось.
Якщо сподобалось і вам, підписуйтесь на наш канал, поставте вподобайку. Ну, якщо не сподобалось,
Підписуйтесь все одно.
поширюйте україномовний контент і обов'язково допомагайте Збройним силам України. А ми пішли далі.